Усі обов'язки щодо стерилізації та догляду за вуличними собаками наразі покладено на працівників спецкомунтрансу. А вже до кінця року у місті планують створити комунальне підприємство з утримання бездомних тварин. Поки в управлінні житлово-комунального господарства підготували відповідний проект рішення. Спершу його повинні погодити члени виконкому, а далі проект перейде на розгляд міських обранців. Відтак саме від їх рішення залежатиме, чи буде у місті новий сучасний притулок і хто ж повинен буде виловлювати та утримувати братів наших менших.
Ми хочемо створити притулок, дійсно там, де тварини будуть постійно перебувати, вони будуть під наглядом. І окрім цього, підприємство буде працювати над тим, щоб кінцевий результат, щоб цих бажаючим можна було реалізувати цих тварин, тому що в дійсності досвід показав, в інших містах України люди приходять в приватний сектор, будинки, забирають цих тварин, які їм сподобались.
Віктор Чапайда додає, як тільки у міській раді визначаться із земельною ділянкою, в управлінні ЖКГ одразу ж візьмуться за розробку проекту майбутнього притулку.
Щоб там були і основні приміщення, і допоміжні приміщення, і так само ангари для спецтехніки, для інструменту, стерилізаційно. Тобто потрібно все передбачити, щоб це дійсно був належного типу притулок.
Проте на реалізацію таких планів піде чимало часу, тому поки в управлінні очікують на найближчу сесію, аби вже до кінця року із розробленим статутом у місті запрацювало нове комунальне підприємство, яке справді займатиметься доглядом тварин.